Найцікавіші спортивні події Прикарпаття, які відбувалися протягом минулого тижня, потрапили до нашої програми. Баскетбол, футбол та фігурне катання. Про ці та інші види спорту розкажемо в рамках 15-хвилинної програми «СпортLife». Починаємо! В Івано-Франківську обирали нового очільника обласного футболу. Кандидатура була всього одна – це Тарас Клим, який до цього часу виконував обов'язки голови обласної федерації футболу. Відповідно, і вибрали саме його. Тепер найближчі 5 років Тарас Клим керуватиме футбольною громадськістю області.
76 делегатів звітно-виборної конференції проголосували за Тараса Клима одноголосно, адже бачили його в роботі попередні роки. До речі, у той час, як його конкурент Володимир Шкварилюк зняв свою кандидатуру, він опублікував заяву, у якій вказав на недоліки діяльності Тараса Клима. Це глибоко обурило футбольну громадськість, через те ніхто й не сумнівався у виборі.
І мені жаль, що так трапилось. Я з повагою відношуся до Володимира Васильовича і як до народного депутата, як до свого земляка, бо ми з одного району вийшли родом, ми на Дністрі родилися. Але його просто підставили ті люди, які його на це загітували. І він, може, трошки не знав ситуації, не сподівався, що у нас така дружна команда і що такі однодумці в плані підтримки не Клима абсолютно, а підтримки тої федерації, яка працювала і буде працювати тепер.
А тепер роботи у федерації ще більше. Як уже згадувалось, будівництво нового стадіону, відродження дитячого та професійного футболу. Але обласна федерація сподівається на підтримку влади. І це не тільки в плані фінансування.
Сьогодні вже не той час, коли бюджет дасть гроші. Ну, якщо дасть 20, 30, 40 тисяч, ну скільки, ну 200 оголосили, що дають на всі команди, які в місті. 200 тисяч. Це копійки сьогодні, ви розумієте. Тим більше, враховуючи курс долара, це взагалі смішні гроші. Мається на увазі підтримка організаційна. Якщо, наприклад, мер міста чи голова обласної адміністрації дійсно підтримують футбол, вони знайдуть методи, як залучити бізнесменів, підприємців, як об'єднати бізнес-структури і громадський актив, розумієте?
У той же час у сусідніх обласних центрах ситуація значно краща. Бізнесмени та й взагалі всі любителі футболу охоче підтримують федерацію. Цього Тарас Клим прагне і від наших підприємців.
Наприклад, може фінансувати ДТЕК, може бурштин? Може. Може фінансувати цементно-шиферний завод? Може при його потугах? Може. Може фінансувати і міський бюджет.
Це теж було сказано. Може фінансувати група «Приват». Може. Тобто є маса варіантів, але, знаєте, люди в нас так якось трапляється, що люди не можуть об'єднатися.
В рамках звітно-виборної конференції обрали і керівний склад обласної федерації футболу. Першим заступником голови обрано Василя Сікору. Заступниками організації стали Василь Луцький, Тарас Яворський, Михайло Овчар та Ігор Овчар.
Вперше в Івано-Франківську відбувся міжнародний відкритий турнір серед команд ветеранів баскетболу. У турнірі «Кубок Карпат» взяло участь 5 українських команд. Однак з-за кордону баскетболісти приїхати не змогли.
Команди з Кривого Рогу, Києва, Житомира, Мукачева та Івано-Франківська. Ветерани баскетболу вперше зустрілися на Прикарпатті у турнірі «Кубок Карпат». Цей захід організували Асоціація ветеранів баскетболу України та управління молоді і спорту Івано-Франківської облдержадміністрації. До речі, начальник управління Ростислав Микитюк також є активним баскетболістом, завдяки якому і вдалося організувати цей захід.
У нас є ентузіасти ветеранського баскетболу, це Олег Пелих, це Володимир Чорноус, які взялися якраз за організацію самого турніру. Ми, як управління молоді і спорту, їм допомогли, знайшли спонсорів деяких, знайшли розуміння Федерації баскетболу. І тому ми сьогодні зустрічаємо гостей з чотирьох міст України.
Передбачалося, що у турнірі візьмуть участь команди зі Словаччини та Польщі, але ті в останній момент приїхати не змогли.
На жаль, не приїхали поляки, злякалися ситуації в Україні, і не змогли приїхати словаки, тому що вони ну, побажали кращого нашим таможням. Десь 3 години простоявши на таможні, вони зрозуміли, що вони сьогодні на ігру не попадуть. І тому у нас є така спішна ротація, це команда Мукачева, ветерани Мукачева, вони приїхали сюди.
Охоче відреагували на організацію такого турніру київські баскетболісти. Вони беруть участь у подібних заходах кожного місяця і нагоди приїхати на Прикарпаття не втратили.
С большим удовольствием, потому что это действительно встреча с друзьями и друзья с детства, те, которые реально друг друга любим и уважаем.
До речі, Павло грав у юнацькій збірній «Будівельника». Саме кияни у турнірі Кубка Карпат стали найсильнішими. Поступилася їм команда Мукачева, а третє місце здобули ветерани міста Житомира.
Kids Івано-Франківськ Open 2015. В Івано-Франківську відбувся відкритий чемпіонат області з бразильського джиу-джитсу серед дітей. Однак змагалися не тільки жителі Прикарпаття, а й інших регіонів України. Про це далі розкажемо у сюжеті.
Від 3 до 14 років юні спортсмени з Хмельницького, Тернополя та Прикарпаття, загалом майже 200 учасників змагалися за Кубок області Івано-Франківськ Оупен 2015. Це вже другий такий чемпіонат, який організовує спортивний клуб «Тигр», і він стане традиційним.
Ідея вже виникла достатньо давно, тільки можливостей не було. Перший чемпіонат області ми провели літом 2014 року в Івано-Франківську. Він був дуже успішний. Приїхали учасники з трьох областей, плюс наші дітки. І загалом було близько 160 учасників. Ось уже в нас другий чемпіонат області по бразильському джиу-джитсу серед дітей від 3 до 14 років. От. Цього року масштаби вже більші, як ви бачите, учасників цьогорічних змагань вже є близько 200.
Рівень майстерності юних бійців також з кожним роком зростає. Зокрема, силу на паркеті демонстрували івано-франківські спортсмени, які в підсумку стали найкращими. Аня поборола всіх своїх суперників, перемагала навіть хлопців.
Мені не дуже тяжко, я вже їхала на Київ, і мені не дуже тяжко змагатися, бо я там вигравала теж в хлопців. І мені не тяжко змагатися з хлопцями.
Оцінили майстерність наших спортсменів і гості з Хмельницького. Вони, до речі, стали другими.
Ми в Франківську на змаганнях перший раз. Нам досить приємно. По-перше, Франківськ був у нас на змаганнях на нашому турнірі, що ми робили. І нам досить подобається і приємно, що нас Франківськ до себе на змагання запросив. І рівень непоганий, багато діток, всі дітки задоволені. Головне, що без травм. Спортсмени із Франківська досить таки сильні дітки є. Тобто, ну, скажімо так, 50 на 50.
Джиу-джитсу в Україні і на Прикарпатті, зокрема, тільки розвивається. І саме завдяки таким змаганням він стає все більш популярним.
Домашній матч Говерли із черкаськими мавпами закінчився перемогою господарів. В Івано-Франківську в рамках регулярного чемпіонату прикарпатські ведмеді грали не в найкращому складі, адже нагадаємо, що за недавній час шестеро гравців покинули команду. Утім, це не завадило гравцям гідно представити себе і навіть виграти.
76-64. Говерла виявилася сильнішою за команду, яка донедавна претендувала на третю сходинку турнірної таблиці. Гра в Івано-Франківську видалася для черкаських мавп непростою. Вже з перших секунд господарі пішли у відрив і створили серйозні проблеми гостям.
То, во-первых, нужно сказать, что Говерла сыграла очень замечательно, очень здорово, надавила на все проблемы, которые у нас есть, сыграли очень жестко с игроками задней линии, выдавили игроков на получении. Ну, то есть все то, что куда нужно было надавить, сегодня браво Говерле, все сделали правильно.
Скорее всего, это была одна из худших игр в этом сезоне. С первых секунд как-то не заладилось. С первых секунд Говерла показала свою игру, и, в принципе, всю игру мы играли по сценарию Говерлы. Вот они выиграли подбор. То есть Говерла показала, как нужно играть команде, у которой есть какие-то определенные проблемы, но они сыграли очень командно, очень хорошо сыграла команда.
У першій половині матчу говерляни реалізували 9 з 12 триочкових. Особливо переконливо в цьому компоненті виглядали Антіпов та Шостуха. Після однієї з атак снайперів з периметру різниця в рахунку знову стала двозначною, а триочковий Герасимчука лише підсумував рахунок першої половини – 44-29.
В связи с последними событиями она для нас очень важна. И чтобы попадать в плей-офф, нам надо выигрывать и выигрывать. Сегодня мы очень хорошо отыграли в защите, что и принесло нам результат.
Одна з кращих ігор Говерли цього року, так зазначає тренер ведмедів Євген Мурзін. А Ігор Бояркін поставив рекорд сезону за кількістю асистів в одній грі. І хоча велика кількість гравців покинула команду через невпевненість у завтрашньому дні, кістяк залишився. Тренер відзначає, так багато місцевих гравців у складі команди ще не було.
Впервые за столько лет столько представителей Ивано-Франковска играют в команде. Я сегодня начал считать полкоманды. Если брать Шестуху, он уже 10 лет играет в команде как местного, то получается 5 человек. Такого никогда не было. Поэтому, помню, раньше всегда говорили, мы хотим приходить на своих игроков. Приходите. Их уже полкоманды, да, приходите, болейте, да, их уже полкоманды.
Кращі фігуристи України змагалися на Прикарпатті. Вперше в історії фігурного катання у Калуші відбувся чемпіонат України серед юнацтва. Багато хто з спортсменів уже знайомий з Калуською льодовою ареною, адже влітку під час проблем із київським катком тренувалися саме тут. Змагання п'ятого етапу Кубка України проходили у кілька етапів. Фаворити визначились уже в перший день змагань. Однак на завершальному етапі шанси на перемогу у своїй категорії мали як мінімум кілька спортсменів.
Лідером після короткої програми у віковій категорії 2005-2006 років народження стала харків'янка Аліса Панченко. Серед хлопців статус переможця отримав киянин Іван Шмуратко. Вони стали кандидатами у майстри спорту. У категорії «Майстер спорту» виграла змагання Ольга Белінська. Вона залишила свою єдину суперницю Марію Гаврилову далеко позаду. У змаганнях спортивних пар до Калуша приїхали лише кияни Тетяна Артикула, Владислав Гриско. Конкурентів у них не було, так що вони отримали гарантовану перемогу. На цей тиждень у мене все. Залишайтеся з нами, дивіться «СпортLife», ставайте переможцями і будьте здоровими. З вами була Ліліана Хомишин. На все добре!